Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. У День хрещення Київської Русі розповідаємо цікаві факти про цю подію. Щорічно п'ятнадцятого липня відзначають День хрещення Русі на честь найважливішої релігійної події в нашій історії. У церквах у це свято відбувається богослужіння на честь князя Володимира Великого. А у дві тисячі двадцять другому році за рішенням Верховної Ради цього дня було встановлено свято День української державності. День хрещення Русі, дата свята. День хрещення Русі за старим юліанським стилем святкується двадцять восьмого липня. За новим церковним календарем торжество настає п'ятнадцятого липня. Свято було встановлено дві тисячі восьмого року за указом Віктора Ющенка. Дата самої події невідома, і навіть точний рік історики поки не встановили. За найпопулярнішою версією, Русь хрестили в дев'ятсот вісімдесят восьмому році, але є інші теорії. Ця дата вважається умовною, так як у істориків немає єдиної думки і підтвердження того, що хрещення Русі відбулося саме в дев'ятсот вісімдесят восьмому році. З літописів відомо, що християнська віра на Русі з'явилася раніше, ніж князь Володимир провів масовий обряд хрещення. Історія свідчить, що князь Аскольд у вісімсот вісімдесят другому році намагався запровадити християнство, при цьому повноцінно зайнялася поширенням православ'я княгиня Ольга, яка стала християнкою в Константинополі в дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Навіщо князь Володимир хрестив Русь? Головною причиною для Володимира Великого хрестити Русь стало бажання об'єднати землі, щоб зміцнити князівство. І правитель чудово усвідомлював, що для цього потрібна єдина релігія. Як хрестили Київську Русь? Київський князь Володимир Великий довгий час був язичником, як і всі правителі Русі. Однак за час правління він зрозумів, що язичницька релігія себе вичерпала. На той час християнство прийняли багато розвинених сусідніх країн, зокрема й Візантія, найвпливовіша країна на континенті. Хрещення Русі зміцнило б зв'язок із європейськими сусідами. Згідно з повістю временних літ, до свого хрещення Володимир провів випробування віри. Він зустрівся з представниками ісламу, юдаїзму та християнства і вислухав їхні аргументи. Саме остання релігія найбільше припала йому до вподоби. Житіє правителя з історичною подробицею збережено в літописі преподобним Нестором. Перші роки життя і князювання Володимира пройшли в темряві язичництва. У дев'ятсот вісімдесятому році Володимир вступив на батьківський престол і явив себе не тільки хоробрим воїном, але й мудрим правителем.
За словами літописця, пристрасний, сильний, люблячий війни й походи, нестримний у бенкетах і забавах, Володимир був сином свого батька Святослава, язичником стільки за переконанням, скільки за способом життя. Християнство повинно було відштовхувати Володимира своїми моральними правилами. Крім того, Володимир, як і його попередники, мечу довіряв більше, ніж Христу. А бажання пізнати істину вже зайнялося в душі Володимира, який з дитинства ще пам'ятав християнські звичаї та поради своєї бабці Ольги, і разом з християнами плакав над її могилою. З язичницькою неприборканістю, пристрастею цьому поєднувалася певна душевна глибина, мудрість, серцева доброта. А це є видимі причини того, що його серце виявилось здатне сприйняти Бога. Він перестав вірити в Бога, називаючи ідолів колодами, і почав займатися пошуком тієї віри, яку він хотів встановити для себе і для підданих у своїй державі. До нього приходили посли різних держав, кожний з яких пропонував князю свою віру. Але ніяка віра не зацікавила князя так, як віра греків. Князь Володимир, покликаний промислом Божим, був хрестителем Русі. Був вже готовий прийняти православну віру від греків, але, будучи мудрим керівником, готував народ до хрещення шляхом чистих бесід про віру на княжому дворі, шляхом випробування віри. Він послав своїх людей в інші країни. Відправляючи посольство, він знайомив русів з вірою, станом торгівлі, армії, буття, життя народів. Посли, прибувши з Константинополя, так охарактеризували своє враження від богослужіння, яке в Константинопольському храмі в ім'я Софії Премудрої Божої здійснював патріарх. Не знали на небі чи на землі ми, бо немає на землі такого видовища та краси такої, і не знаємо, як розповісти про це, знаємо тільки, що перебуває там Бог з людьми, і на службі їм краще, ніж у всіх інших країнах. Не можемо ми забути тієї краси. Так було прийнято історичне державне рішення про хрещення Русі. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році Володимир зібрав чисельну дружину і пішов війною на Корсунь. Взявши його, Володимир сказав: «Ось я взяв славний град наш Корсунь. Чую, що маєте сестру свою ще дівицею, і прошу її собі в дружини. Коли ж не віддасте її, то і з вашим царюючим градом поступлю так, як з Корсунню». Важко було імператору Василю і Константину переконати царівну Анну йти в чужу країну за князя варвара з грецькими поняттями. Але Господь все чинить на користь людям, хотів просвітити дивом Володимира.
У руського князя захворіли очі, він зробився сліпим. Князь впав духом, але мудра царівна затвердила його в християнській вірі. Вона послала сказати йому: прийми тимчасову сліпоту цю як відвідування Бога, бо хоче показати тобі Господь невинному свою славу. Якщо хочеш звільнитися від своєї хвороби, хреститись в ім'я Святої Трійці, інакше не можеш зцілитись. Володимир повірив і сказав: якщо це здійсниться, то воістину великий Бог християнський. Він велів все приготувати для свого хрещення. За звичайним торжеством звершено було таїнство хрещення. Як тільки єпископ поклав святительську руку на главу новохрещеного і став занурювати його в купіль в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, раптом князь прозрів і прославив Бога. Як тільки князь Володимир охрестив жителів Києва, він подбав, щоби вся підвладна йому земля просвітилася святим хрещенням. Всюди велів зруйнувати капища, скидати ідолів і ставити на швидку зрубану церкву. Розіслав присвятителям для хрещення народу. У Києві на колишньому пагорбі Перуна, щоб винищити пам'ять язичницького бога, поставив церкву в ім'я свого ангела, святого Василя. Просвіщення Русі відразу ж почалося церковнослов'янською мовою. Візантія направила в Русь царівною Анною не грецьке, а болгарське духовенство, і богослужіння відбувалось церковнослов'янською мовою. У цьому полягала історична правота грецької церкви щодо Русі. Праці Великого князя Володимира і перших київських митрополитів Михайла і Леонтія дали чудові плоди. Минуло кілька років, і до кінця десятого століття на Русі вже були свої єпископи, священики та диякони. Значно зросла кількість грамотних людей різних віків і знань. При цьому князю Володимирі Київська Русь досягла розквіту, і її вплив поширився далеко за її межі. Епоха святого Володимира була ключовим періодом для державного становлення православної Русі. Хреститель Русі захворів і віддав дух Господу в селі Спас Берестові п'ятнадцятого липня тисяча п'ятнадцятого року. Він правив Руською державою тридцять сім років, з дев'ятсот сімдесят восьмого по тисяча п'ятнадцятий, з них двадцять вісім років прожив у святому хрещенні. Князь Володимир прийняв хрещення в Києві. Одночасно з цим обрядом він також організував хрещення жителів столиці в місті впадання річки Почайни в Дніпро. Поступово християнство поширилося іншими містами країни. Хрещення Русі не пройшло безкровно. Не всі люди добровільно відмовлялися від язичництва і переходили в християнство. Паралельно з хрещенням протягом багатьох років духовенство знищувало культові споруди і боролося з християнськими звичаями. Однак багато язичницьких традицій збереглись в народі і дійшли до наших днів.
Історик і релігієзнавець Ігор Козловський розповів про причини хрещення Русі. Чому Русь прийняла хрещення? Це сталося під сильним впливом Візантії. Київській Русі потрібна була підтримка християнської Візантійської імперії. І чому християнство? Тому що це відносно з близькими сусідами в Європі, на Балканах і на території Малої Азії. Християнство допомогло налагодити відносини з Європою і об'єднати племена Русі. А ми знаємо, що вже в християнській ідеї етносів, а головне – це вибір вже не етнічний, а конфесійний. І тому рішення приймати християнство як об'єднавчу силу було у Володимира свідоме. Зрозуміло, що це був непростий процес, і довгий час ми знаємо, що величезні території не були християнізовані. Цікаві факти про хрещення Русі і свята. Християнізація Русі пов'язана з такими цікавими фактами. Володимир Великий не був першим, хто намагався поширити християнство в країні. Першу таку спробу приписують князям Аскольду і Діру у вісімсот шістдесятих роках. Деякі країни Європи долучилися до християнства вже після Київської Русі. Це Ісландія, Литва, Норвегія та Швеція. Володимир Великий не перший правитель Русі, який прийняв християнство. До нього християнкою стала його бабуся княгиня Ольга. Уся її свита та її син Святослав продовжували бути язичниками. До прийняття християнства князь Володимир вів розпусне життя і багато разів одружувався. Доказами хрещення Русі є архітектурні знахідки. Могили десятих-дванадцятих століть містили ікони та хрести, з якими ховали померлих. Із хрещенням у Київській Русі почала стрімко розвиватися культура. З'явилася кирилична писемність, перші письмові пам'ятки, нові форми мистецтва, населення стало грамотнішим. Рішення хрестити Русь, безумовно, було дуже важливим для розвитку країни. Відтоді багато православних церков у це свято влаштовують особливі богослужіння і дзвонять у дзвони. До зустрічі в нових відео!